Ми часто кажемо, Бог же добрий, Він пробачить. Так, Бог милосердний, але його милість не означає, що можна гратися з гріхом. Любов не скасовує правду, вона дає шанс змінитися, поки не пізно. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Не зневертайся, але й не гріши свідомо. Цитата. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, подумається, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь, і ще Господь буде судити народ свій, Євреям десять, двадцять шість, тридцять. А тепер розберімо цей уривок у чотирьох ідеях. Ідея перша. Самовільний гріх – це не слабкість, а свідоме рішення грішити. Ми всі помиляємось, але тут мова про інше, про людину, яка знає правду, але обирає свідомо гріх. За наші гріхи Христос уже приніс жертву, яка спасає. Та якщо людина свідомо грішить і не кається, жертва Христа перестає діяти для неї. Вона відкидає милість і відкриває себе для Божого суду. Ідея друга. У старому заповіті закон карав жорстко, тепер відповідальність ще більша. Раніше, в часи старого заповіту, за порушення закону людину могли страчувати при двох чи трьох свідках. Але тепер йдеться про того, хто зневажає самого Сина Божого. Хто знає, що Ісус помер за нього, але ставиться до цього байдуже. Ідея третя. Зневажати кров Христа – це завдати йому болю знов. Це коли людина знов і знов ігнорує Духа Святого у своїй душі, деградує духовно, виправдовує гріх, іначе знов розпинає Ісуса. Таке серце черствіє, і поки не покається, воно віддалене від Бога. Четверта ідея – Божий суд. Не помста, а правда. Мені помста належить означає, що Бог востаннє поставить крапку. Він не мститься, а відновлює справедливість, щоб зло не залишилось без відповіді. Бог довго терпить, але не безкінечно, до речі. Висновок: не грайся з милістю. Бог прощає, але не дозволяє зневажати жертву Христа. Якщо впав, покайся. Поки є життя, є шанс. Бо любов Божа велика, але справедливість теж його частина. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний уривок з наймудрішої книги у світі. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.